Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці складаємо рівняння за текстом простої задачі. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Пропиши каліграфічно результати таблиці множення числа вісім у порядку зростання. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Яку закономірність має таблиця множення числа вісім? Кожне наступне число збільшується на вісім одиниць, а кожне попереднє число зменшується на вісім одиниць. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка п'ятдесят дев'ята. Розвиваємо вміння знаходити корені способом добору. Це завдання номер один. Доберіть корені рівняння, тобто його розв'язок. Працюємо усно. Міркуємо так. п'ятдесят вісім додати С дорівнює шістдесят шість. Замінимо у рівнянню букву С числом шість. Отримаємо п'ятдесят вісім додати шість. п'ятдесят вісім додати шість дорівнює шістдесят чотири. Отримали хибну рівність. шістдесят чотири не дорівнює шістдесяти шести. Отже, число шість не є розв'язком цього рівняння. Замінимо у рівнянні букву С на число три. п'ятдесят вісім додати три. Отримаємо п'ятдесят вісім додати три дорівнює шістдесят один. Отримали хибну рівність. шістдесят один не дорівнює шістдесяти шести. Отже, число три не є розв'язком цього рівняння. Замінимо у рівнянні букву С на число сім. п'ятдесят вісім додати сім. п'ятдесят вісім додати сім дорівнює шістдесят п'ять. Отримали хибну рівність. шістдесят п'ять не дорівнює шістдесяти шести. Отже, число сім не є розв'язком цього рівняння. Замінимо у рівнянні букву С на число п'ять. п'ятдесят вісім додати п'ять дорівнює шістдесят три. Отримали хибну рівність. шістдесят три не дорівнює шістдесяти шести, отже, число п'ять не є розв'язком рівняння. Замінимо у рівнянні букву С на число дев'ять. п'ятдесят вісім додати дев'ять.
Дорівнює шістдесят сім. Отримали хибну рівність. шістдесят сім не дорівнює шістдесяти шести. Отже, число дев'ять не є розв'язком цього рівняння. Замінимо у рівнянні букву С на число вісім. п'ятдесят вісім додати вісім дорівнює шістдесят шість. Отримали істинну рівність шістдесят шість дорівнює шістдесяти шести. Отже, число вісім є розв'язком цього рівняння. С дорівнює восьми. А помножити на чотири дорівнює двадцять вісім. Міркуємо так. Замінимо у рівнянні букву А на число шість. шість помножити на чотири – двадцять чотири. Отримали хибну рівність. двадцять чотири не дорівнює двадцяти восьми. Отже, число шість не є розв'язком цього рівняння. Замінимо букву А на число три. три помножити на чотири – дванадцять. Отримали хибну рівність. дванадцять не дорівнює двадцяти восьми. Отже, число три не є розв'язком рівняння. Замінимо у рівнянні букву А на число сім. сім помножити на чотири. Дорівнює двадцять вісім. Отримали істинну рівність. двадцять вісім дорівнює двадцяти восьми. Отже, розв'язком рівняння є число сім. А дорівнює семи. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. Потренуйся знаходити корені способом добору. Продовжуємо працювати з підручником. Це сторінка п'ятдесят дев'ята. Удосконалюємо вміння розв'язувати рівняння, застосувавши правила знаходження невідомих компонентів. Рівняння записуємо в зошит. М додати двадцять сім дорівнює п'ятдесят один. Перший доданок М, другий доданок двадцять сім, сума п'ятдесят один. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. М дорівнює п'ятдесят один відняти двадцять сім. Віднімаємо частинами. п'ятдесят один відняти двадцять один.
тридцять. І тридцять відняти шість – двадцять чотири. М дорівнює двадцять чотири. Це є розв'язок рівняння, ми його підкреслюємо. Виконую перевірку. Підставляю знайдене значення, число двадцять чотири замість змінної m. двадцять чотири додати двадцять сім дорівнює п'ятдесят один. Дізнаюся, чи буде при цьому рівність істинною. Треба двадцять чотири додати двадцять сім. двадцять додати двадцять – сорок, а чотири додати сім – одинадцять. сорок додати одинадцять – п'ятдесят один дорівнює п'ятдесят один. І рівність істинна. Робимо висновок. Розв'язок рівняння дорівнює двадцяти чотирьом. Записую відповідь. М дорівнює двадцять чотири. сорок п'ять відняти Б дорівнює тридцять вісім. Зменшуване сорок п'ять, від'ємник Б, тридцять вісім різниця. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Б дорівнює сорок п'ять відняти тридцять вісім. Віднімаємо частинами сорок п'ять відняти тридцять п'ять – десять, а десять відняти три – правильно, Б дорівнює сім. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. Підставляю знайдене значення, це число сім, замість змінної. сорок п'ять відняти сім дорівнює тридцять вісім. Дізнаюся, чи буде при цьому рівність істинною. Потрібно сорок п'ять відняти сім. сорок п'ять відняти п'ять – сорок, а сорок відняти два – тридцять вісім. тридцять вісім дорівнює тридцяти восьми. Отримали істинну рівність. Отже, число сім є розв'язком рівняння. Записуємо відповідь. Відповідь Б дорівнює семи. сім помножити на х дорівнює сорок дев'ять. Перший множник сім, другий множник х, добуток сорок дев'ять. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює сорок дев'ять поділити на сім. сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім. Х дорівнює сім. Це розв'язок рівняння.
Його потрібно підкреслити. Виконую перевірку. Підставляю знайдене значення, а це число сім, замість змінної х. сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. Дізнаюся, чи буде при цьому рівність істинною. сім помножити на сім – сорок дев'ять дорівнює сорока дев'яти. Рівність істинна. Значить, розв'язок рівняння х дорівнює сім. Записую відповідь. Відповідь х дорівнює сім. А відняти вісімнадцять дорівнює тридцять п'ять. Зменшуване А, від'ємник вісімнадцять, різниця тридцять п'ять. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. А дорівнює тридцять п'ять додати вісімнадцять. А дорівнює п'ятдесят три. Це є розв'язок рівняння. Виконую перевірку, підставляю знайдене значення п'ятдесят три замість змінної А. п'ятдесят три відняти вісімнадцять дорівнює тридцять п'ять. Дізнаюся, чи буде рівність істинною. п'ятдесят три відняти тринадцять, це буде сорок, а сорок відняти п'ять – тридцять п'ять. тридцять п'ять дорівнює тридцять п'ять. Отже, ми можемо зробити висновок, що корінь рівняння А дорівнює п'ятдесят три. Записую відповідь. Відповідь А дорівнює п'ятдесят три. Формуємо вміння складати рівняння за текстами задач. Сашко задумав число, збільшив його в п'ять разів і одержав двадцять. Яке число задумав хлопчик? Міркуємо так. Чи відомо, яке число задумав хлопчик? Дійсно невідомо. Давайте це невідоме число позначимо y. Невідоме число він збільшив у п'ять разів, значить нам потрібно y помножити на п'ять і дорівнює двадцять.
Y – це перший множник, п'ять – це другий множник, двадцять – це добуток. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Y дорівнює двадцять поділити на п'ять. Y дорівнює чотирьом. Це розв'язок рівняння. Робимо перевірку. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. З'ясовуємо, чи істинна ця рівність. чотири помножити на п'ять – двадцять, двадцять дорівнює двадцяти. Записуємо відповідь. Хлопчик задумав число чотири. Невідоме число розділили на шість і одержали чотири. Знайди невідоме число. Давайте невідоме число позначимо х. Х поділити на шість і одержали чотири. Ділене х, дільник шість, частка чотири. Щоб знайти ділене, треба частку помножити на дільник. Х дорівнює чотири помножити на шість. чотири помножити на шість дорівнює двадцять чотири. Х дорівнює двадцять чотири. Це розв'язок рівняння. Робимо перевірку. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири. Перевіряємо, чи істинна рівність. Нам потрібно двадцять чотири поділити на шість. Це дорівнює чотири, а чотири дорівнює чотирьом. Отже, ми знайшли, чому дорівнює невідоме число. Невідоме число дорівнює двадцять чотири. Записуємо відповідь. Невідоме число двадцять чотири. Продовжуємо працювати, складати рівняння за текстами задач. Задача третя. Якщо невідоме число зменшити на шістнадцять, одержимо дев'ять. Знайди невідоме число. Невідоме число давайте позначимо літерою С. Невідоме число зменшили на шістнадцять. Значить, нам потрібно С відняти шістнадцять, і це дорівнює дев'яти. І четверта задача. Якщо двадцять сім розділили на невідоме число, Одержали три. Давайте в цьому випадку невідоме число в нас буде А. Нам потрібно двадцять сім розділити на А дорівнює три. Тисни відео на паузу і попрацюй з цими рівняннями самостійно. Розв'яжи їх в зошиті і запиши відповідь. Фізкульт-хвилинка. Зроби зарядку, відпочинь і перейди до наступної роботи. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. Це задача номер чотири. Мешканці Антарктиди, пінгвіни частуються рибою. Самка пінгвіна ловила рибу. Скільки рибин їй спочатку вдалося спіймати, якщо згодом сім рибин від неї втекло і лише чотири рибини залишилося? Чим люблять частуватися пінгвіни? Правильно, рибою. А скільки рибин самці спочатку вдалося спіймати? Це невідомо. Давайте це невідоме число позначимо х. Що робили риби? Риби втекли. Ми знаємо, що сім рибин від неї втекло, тому нам потрібно х відняти сім і дорівнює чотири, бо чотири рибини залишилося. Х – це зменшуване, сім – від'ємник, чотири – різниця. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. А ми застосуємо переставну властивість, адже до більшого числа легше додавати менше число. Х дорівнює сім додати чотири. Х дорівнює одинадцять. Це є відповідь на запитання задачі. Записуємо відповідь. Спочатку вдалося впіймати одинадцять рибин. Продовжуємо працювати. Завдання номер шість. Знайди значення виразів. Працюємо усно, вирази в зошит не записуємо, міркуємо, рахуємо разом. тридцять відняти три помножити на три помножити на два. Спочатку ми виконуємо дію множення. три помножити на три – дев'ять, а дев'ять помножити на два – вісімнадцять, а тридцять відняти вісімнадцять дорівнює дванадцять. дев'ять помножити на дев'ять і відняти п'ятнадцять поділити на п'ять. Спочатку ми виконаємо дії множення і ділення.
дев'ять помножити на дев'ять – вісімдесят один, а п'ятнадцять поділити на п'ять – три. вісімдесят один відняти три – сімдесят вісім. сорок вісім поділити на шість, додати п'ятдесят чотири, відняти сорок три. сорок вісім поділити на шість – вісім. вісім додати п'ятдесят чотири – шістдесят два, а шістдесят два відняти сорок три дорівнює дев'ятнадцять. Різниця чисел тридцять сім і двадцять дев'ять помножити на чотири і додати тридцять сім. Спочатку знаходимо різницю чисел. тридцять сім відняти двадцять дев'ять. вісім. вісім помножити на чотири – тридцять два, а тридцять два додати тридцять сім – шістдесят дев'ять. шість помножити на шість, поділити на чотири і помножити на сім. шість помножити на шість – тридцять шість. тридцять шість поділити на чотири – дев'ять. А дев'ять помножити на сім – шістдесят три. п'ятдесят шість поділити на вісім, поділити на один і помножити на дев'ять. п'ятдесят шість поділити на вісім – сім. сім поділити на один – сім. І сім помножити на дев'ять – шістдесят три. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер сім. Визнач периметр прямокутника зі сторонами п'ять і три сантиметри. Накресли цей прямокутник, накресли квадрат із таким самим периметром. Працюємо разом, записуємо задача сьома в зошит. Нам потрібно накреслити прямокутник зі сторонами п'ять і три сантиметри. Використовуємо лінійку, креслимо. Перша сторона дорівнює п'ять сантиметрів. Не забуваємо, що ми креслимо олівчиком. Наступну сторону це три сантиметри. Ми знаємо, що у прямокутника протилежні сторони рівні, тому наступна сторона п'ять сантиметрів І четверта сторона також дорівнює три сантиметри. Давайте підпишемо наш прямокутник А, Б, С, М. І так нам потрібно знайти периметр прямокутника. Пригадайте, будь ласка, а що таке периметр прямокутника? Правильно, периметр прямокутника – це сума довжин усіх сторін. На попередніх уроках ми з вами знайомилися з формулою знаходження периметра прямокутника. Щоб знайти периметр прямокутника, нам потрібно суму чисел А і Б помножити на два. А – це довжина, а Б – це ширина. Або ми можемо сказати, А – це перша сторона прямокутника, а Б – це друга сторона. В нашому ж випадку А – це п'ять сантиметрів, а Б – це три сантиметри. Розв'язуємо задачу, записуємо розв'язання. І так, ми можемо скласти вираз і дізнатися, чому дорівнює периметр нашого прямокутника. У першій дії ми це і зробимо. Сума чисел п'ять і три помножити на два. п'ять додати три – вісім, а вісім помножити на два – шістнадцять. шістнадцять сантиметрів периметр прямокутника. Щойно ми знайшли, що периметр прямокутника дорівнює шістнадцять сантиметрів. Периметр квадрата такий же, як і периметр прямокутника, тобто також шістнадцять сантиметрів. У квадрата чотири однакові сторони. Периметр, тобто сума всіх сторін, дорівнює шістнадцять сантиметрів. Для того, щоб знайти довжину сторін, потрібно шістнадцять поділити на чотири. Це дорівнює чотири сантиметри сторона квадрата. Записуємо відповідь. чотири сантиметри довжина сторони квадрата. Тепер нам потрібно накреслити квадрат зі стороною чотири сантиметри. Не забуваємо користуватися лінійкою. Кожна сторона нашого квадрата дорівнює чотири сантиметри. Давайте підпишемо квадрат М К О С.
Зверніть увагу, у квадрата всі сторони однакові. Ми можемо перевірити, в одному сантиметрі дві клітинки, а в чотирьох сантиметрах вісім клітинок. По два треба взяти чотири рази. Перевірте, чи правильно ви накреслили квадрат. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер вісім. Розвиваємо логічне мислення. Ірина, Петро і Сашко ловили рибу. Кожен із них спіймав або яржів, або карасів, або окунів. Визнач, хто з рибалок яку рибу спіймав. Такі задачі з логічним мисленням ми оформлюємо в таблицю. У перший стовпчик ми записуємо імена дітей Ірина, Петро, Сашко. У горизонтальному рядочку у нас назви риб. Досліджуємо задачу. Колючі плавці є в окунів і йоржів, а в карасів немає. Ірина не спіймала жодної рибини з колючими плавцями. Значить, вилучаємо. Ірина не спіймала йоржів, і Ірина не спіймала окунів. Робимо висновок, що Ірина спіймала карасів. Якщо Ірина спіймала карасів, то Петро карасів не міг спіймати. І Сашко так само карасів не міг спіймати. Досліджуємо задачу далі. Петро спіймав на два окуні більше, ніж усього спіймала рибин Ірина. І так, ми зрозуміли з умови, що Петро спіймав окунів. Якщо Петро спіймав окунів, то він не міг спіймати йоржів, а Сашко також не міг спіймати окунів. Звідси ми робимо висновок, що Сашко спіймав йоржів. Досліджуємо далі. Скільки рибин спіймав кожен рибалка, якщо Ірина спіймала три рибини? Значить, Ірина спіймала три карася. Петро спіймав на два окуні більше, ніж усього спіймала рибин Ірина. Значить, ми можемо знайти, скільки спіймав Петро окунів. Треба три додати два, і це буде дорівнювати п'ять окунів. А скільки рибин спіймав кожен рибалка, якщо Ірина спіймала три рибини, а всього рибин було менше, ніж десять? Оскільки рибин було менше, ніж десять, а Ірина з Петром спіймали вісім рибин, адже п'ять додати три буде вісім. Отже, Сашко тоді спіймав одну рибину.
Підсумок уроку. Вибери смайлик, який відповідає твоїй роботі на уроці. Намалюй відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Дякую за роботу.